Доброго дня, магія Таро українською. Белтейн, перше травня. Свято початок літа. В минулому початок періоду, літнього періоду. Белтейн, доленосні події, яких вам точно не уникнути. Два варіанти. Інтуїтивно вибирайте цифру і подивимося, які події будуть відбуватися в вашому житті. Сигніфікація. Що було, що є, що буде. Руни. Доленосні події, яких вам точно не уникнути. Дивимося на рунах та таро. І оракулі. Я думаю, ви вже вибрали перший варіант, ваша сигніфікація. Є мрії, є бажання. Ви маєте їх, але розумієте, що в вашому житті є ті, які не бажають, щоб ви отримали можливість реалізувати те, про що ви мрієте і чого бажаєте. Ви не та людина, яка може приховувати свою замріяність. Але це не говорить про те, що ви винні в тому, що люди, які не бажають вашої реалізації, не бажають здійснення мрій та бажань в вашому житті, саме ви є джерелом даного негативу. Ні. Це ваше оточення таке. Тому переглядайте, бо є поруч в вашому оточенні чоловік. Перегляньте взаємодію і стосунки з людьми. Є конфліктна ситуація, є суперник, який не бажає. Бажає принижувати, бажає маніпулювати, але не отримувати від вас інформацію, що ви в чомусь реалізувалися або чогось досягли. Давайте ми подивимося, що було. Ну, ви маєте основу, ви маєте нерухомість.
Ви на деякий час, можливо, забулись про те, що ви самодостатні. Можливо, ситуація змінилася навколо і ви піддалися почуттям, або все ж таки ви пішли шляхом духовного розвитку. І в минулому ви заробляли кошти, реалізовувались для того, щоб мати фундамент, мати основу, мати стабільність, то насамперед на зараз ви проходите шлях духовного розвитку. Так, ви знаходитесь в рівновазі, балансі, ви приймаєте те, що яким шляхом ведуть вас вищі сили, але це шлях індивідуальний. Ви індивідуальність. Ви йдете шляхом духовного розвитку, незважаючи ні на що. Ви самовпевнені, і це багатьом не подобається в вашому житті. Ви бажаєте реалізувати, але не подобається, хто б це не був. Доленосні події, Белтейн, початок літнього періоду. Так, якщо був період у вашому житті, і ви не бачили, куди вам рухатися, в якому напрямку і чи буде можливість, то відкриються дороги, відкриються шляхи. І ви будете рухатись, ви будете реалізовуватись, тому що темрява і світло, є боротьба, є протистояння, є негатив з боку вашого оточення. Відкриються шляхи, буде прояснення, ви будете прямувати до своєї цілі. Не зважаючи, ви і так не зважаєте. За вашою спиною просто робляться справи, які негативно впливають на ваше життя. Але це було. Доленосний період. Ви розумієте, щоб досягти результату і насолоджуватись життям, ви повинні діяти, і ви будете діяти. Незважаючи ні на що і ні на кого. Ви будете навчатись, ви будете вивчати. Так, є й ті, які нападають на вас. Ви приймаєте все, що йде, тому що ви взаємодієте з вищими силами, ви розумієте закони Всесвіту. Ви духовно розвинена людина, і ви знаходитесь в рівновазі, в балансі з прийняттям того, що йде в ваше життя. Що б це було, негатив чи позитив, ви благородна людина. Ви не будете опускатися до рівня тих, які заздрять вам, які нападають на вас, тому що ви ресурсні, тому що ви самодостатні і тому що ви можете реалізувати все те, чого ви бажаєте. Вони вважають вас самовпевненою, так у вас є ресурси, щоб вважати себе впевненою людиною, індивідуальністю. Ви духовно розвинена людина. Більша частина люди, які мають статки, прибутки, навіть не розуміють, що це таке. Так, це не означає, що для них або вони вважають, що вони щось не отримують в цьому житті. Або якщо вони не духовно розвинена людина, то Вони втрачають щось? Ні. Вони живуть тим життям, яке подобається їм. А вже вищі сили вирішують, чи вартий він, щоб відкривати йому ці знання, чи щоб давати йому можливості. Чи хай він проходить ті уроки, навчається, не ми вирішуємо. Вищі сили відкривають нам, рід нам відкриває знання, розуміння, можливості, дари, шляхи. І саме перший варіант у вас не зважає. Ви не зважаєте на них, а напад так, а напад вони готують. Вальпургієва ніч тридцятого квітня і першого травня – доленосні події. У вас є знання. Ви духовно розвинена людина, ви йдете в нове. Для вас це свято – новий етап, новий період, нові можливості реалізувати саме те, чого ви бажаєте. Вам відкриваються шляхи, прийдуть можливості, ви реалізуєте саме те, про що мріяли. Ви будете цілеспрямовано рухатись до результату, якого бажаєте отримати, незважаючи на те, що ви повинні робити. Всі інші, ну, це їхня справа. Ви маєте розуміння, ви духовно розвинена людина, і вищі сили захищають вас, як людина, яка благородна. Ви займаєтесь своїми справами і не заглядаєте, хто що бажає і чи має він право. Не вирішуєте, вирішують вищі сили. А той, хто взяв на себе роль судді, вершителя долі, вирішувати, хто чого вартий, ну, те й отримає. Кожен отримає по діянням. Саме головне, ви можете себе захистити. І вас, вам дадуть підтримку, вам дадуть розуміння і вам дають розуміння, інформацію, що ви були готові, що ви підготували негативних дій з боку тих, які не бажають, щоб ви досягли самос... самореалізації. Вони не бажають бачити вас радісною, наповненою людиною, тому що ви вважаєте, що ви достойні саме такого рівня. Але це не егоїзм, це не гординя, це завдяки знанням, а ви навчаєтесь, завдяки ресурсності, завдяки енергії вогняній, завдяки розумінню тому, що ви працюєте і бажаєте розвиватися й далі, вам вищі сили надають можливості. Ви тримаєте рівновагу, ви наповнена людина і ви рухаєтеся.
Тому вам і відкриваються шляхи. А чому ні? Перший варіант – такі доленосні події будуть відбуватись в вашому житті з приходом свята Белтейн. Ну, я так розумію, що негатив Вальпургієву ніч, так як і в Самайн, це саме ті свята, коли вважається, що сильні дні, тому і очікуються атаки саме в ці дні, більш за все. Ну і тут підтвердження йде. Напад, ви отримуєте знання, ви духовно розвиваєтесь. Ну, вони не враховують лише одне, що ви маєте вже певний рівень розвитку, ви маєте вже певні знання. Тому ви підете далі, ви почнете, ви очистите свій шлях від тих, які не бажають, щоб ви отримали результат. Це у вас доленосний шлях, ви повинні це пройти. Ви це приймаєте. Руна Вірд говорить про те, що на зараз ви знаходитеся в балансі і ви приймаєте все те, що йде в ваше життя. А надалі, пройшовши, отримавши знання, розуміння, ви рухаєтесь далі і вже будете мати результати як самодостатня людина. Як людина, яка завдяки ресурсності реалізувала саме ті плани і бажання, які в неї були. Яка, незважаючи, хто б що не робив, хто б що не бажав і що б не відбувалося в вашому житті, ви все одно пішли новим шляхом, ви все одно пішли до нових берегів. І ви почали те нове самі, самостійно. Ви відчуваєте, що саме цим шляхом ви повинні рухатись далі. Дякую, перший варіант. Другий варіант. Белтейн, доленосні події, яких вам точно не уникнути. Ваша сигніфікація. Ви творець в своєму житті, ви активно дієте, йдете напрямком досягати, перемагати, творити, діяти, активізувати, планувати і реалізовувати. На даному етапі перехід на новий етап розвитку. Відкриті шляхи, відкриті можливості, пропозиції, шанси. Ви самодостатні відносно чого б і якої б сфери життя не стосувалось. Негатива по другому варіанту я не бачу. Або це було, ми подивимося далі, але на зараз В даний період ні. У вас є можливості, є справа, якою ви займаєтесь, або ви активно почали якусь справу. Але ви ресурсні, ви творець в своєму житті. Ви чого бажаєте, ви досягаєте. І вищі сили сприяють цьому. Мир, перехід на нові етапи розвитку. Вам відкриті шляхи. Ідіть, в якому напрямку ви бажаєте, в тому і рухайтеся. Ви активно дієте, ви наповнена енергією людина, ви активізуєте саме ту, ту кількість енергії, яка потребуватиме в процесі. Ви накопичуєте, ви дієте, ви не пасуєте ні перед труднощами, ні які б події не відбувалися в вашому житті. Що було? Руна Ансус. Знання, інформація, ораторська, ораторська справа. Ви навчались, отримували знання, інформацію. Є шлях, яким ви рухаєтеся. Маг – це ще й відповідальність, яку ви берете за власне життя. Ви навчались, вивчали, ви йдете шляхом духовного розвитку, ви отримуєте знання. Можливо, в когось по миру ви маєте на Ютубі свій канал, в соціальних мережах ви активна людина. Щоденні хлопоти говорять про те, що сонце сяє, позитивні енергії, наповнення, справи йдуть шляхом отримання прибутків, розвитку. Ви активно дієте, вкладаєтесь як ресурсно, енергетично, так і отримуючи досвід, мудрість, знання за потреби. Бо ви бажаєте. Ви посадили зерно, ви зробили вибір в своєму житті. На зараз і в майбутньому, руна Кану, ви будете вирощувати, ви будете реалізовувати теорія, практика, професіоналізм, досягнення професіоналізму, досягнення рівня майстра відносно тієї справи, якою ви зробили вибір і займаєтеся на зараз. Перші кроки ви зробили в недалекому минулому. На даний момент ви живете своїм життям, реалізовуєте той план, який у вас є. Ви йдете, досягаєте те, що на даний момент потребує від вас дана справа. І ви отримуєте задоволення, тому що ви займаєтесь тією справою, яка яка вам подобається, яка, якою ви займаєтеся натхненно, ви отримаєте задоволення, наповнення. Ви наповнені позитивними емоціями і енергією. Незважаючи на те, скільки часу ви втрачаєте на знання, на практичні та теоретичні, на отримання досвіду, на отримання результату. Це шлях, яким ви рухаєтеся. Є план, але на шляху, ви ж розумієте, реалізації виникають різні моменти. І доленосні події на Белтейн, перше травня, вам відкривається розуміння того, що у вас шляхи відкриті. Рухайтеся. Зробивши вірний вибір в минулому, в недалекому минулому, ви вірним шляхом рухаєтеся. Так, ви живете повсякденним життям, але в цьому повсякденному житті є справа вашого життя, яка вас наповнює, від якої ви отримуєте задоволення, що б це не було. При вашій ресурсності, при вашій вогняній енергії ви рухаєтесь, ви творите своє життя, ви будуєте, ви будовуєте, ви розвиваєтеся. Ви вибрали свій шлях. По правосуддю це доленосний, це ваша доля, це те, про що ви мріяли. Порівняння йде з відчуттям того, що коли ви знаходитеся саме в ситуації, в якій вам комфортно, ви щасливі, наповнені позитивними енергіями, і ви відчуваєте, що саме тут і саме цим вибором ви отримали як шанс покращення в своєму житті, здобути те, про що ви, можливо, і не мріяли, не бачили шансу реалізувати це. А от по правосуддю говориться саме те по старшому аркану, що вам надали можливість і ви зробили вірний вибір. В той момент, коли вас поставили перед вибором, яким шляхом ви будете рухатись? З мінімальними затратами чи максимальними? Але максимальними то ви почали з самого початку. Бо ви йдете шляхом, де ви почали з самого початку. І ви крок за кроком здобуваєте мудрість, знання, досвід, практичний, теоретичний, не зважаючи на те, скільки ви вкладаєте в цю справу, ви отримуєте задоволення, особливо від тих результатів, які б вони не були, кожний результат – це як підтвердження того, що ви йдете вір-, вірним шляхом.
Доленосні події. Ви повинні активно діяти для того, щоб отримати результат, навчати, вивчатись, планувати, пропрацьовувати, аналізувати і рухатися в реалізацію того, тієї справи. Ви зробили вибір саме цим шляхом рухатись. Тому від вас лише потреба діяти, не пасувати. Я не бачу пасивності казки. Так, щоб досягнути стабільності в своєму житті, ви відправились в дану мандрівку. Доленосні події, ви повинні рухатися цим шляхом. Ви зробили вибір, ви вірний зробили вибір. І далі мандрівка, якою би вона не була, вона стабілізує, принесе стабільність в ваше життя, ваш рід захищає, і ви стабілізуєте родову гілку. Ви наповните, ви отримуєте позитивні результати для вашого роду. Він підтримує вас на шляху реалізації даного проєкту. Ви про це повинні знати. Ви повинні знати про те, що ви не самі. Що ви отримаєте в майбутньому? Ви будете отримувати задоволення від крок за кроком, результат за результатом, навіть від спостерігання, хай невеликих, незначних. Згодом вони будуть примножуватись, покращуватись результат завдяки досвіду, мудрості, знанням, вашій праці, вашій активності. І ви отримаєте результат. Королева Пентаклів. Самостійна, самодостатня, ресурсна. І це саме головне, що це ваші здобутки. Це те, що стабілізує ваше життя. Якщо раніше, можливо, в минулому це були коливання від негативу до позитиву і навпаки, і не існувало стабільності, тому що ви, наприклад, працювали на роботодавця на тій, на тому підприємстві, де не отримали задоволення або займалися тією справою, де зовсім би не бажали працювати, і це вас пригнічувало. Можливо, в когось інша ситуація, але те, що ви стали перед вибором, це було ваше внутрішнє бажання. Вам вищі сили лише надали цю можливість, тому що в минулому ви про це мріяли. Здобути цю стабільність, стабілізувати своє життя, щоб не було цих коливань, щоб ви розуміли, що потрібно вкладатися, потрібно вивчати, навчатись так ресурсно, енергетично.
займатися справою, але й матимете від цього. Тобто самореалізація, структурність, дисциплінованість, мудрість, досвід, знання, так, минулий досвід допоможе вам, тому що ви сформована людина. Ви сформовані, бо ви маг, ви творець в своєму житті, ви вже є таким. Для вас відкриті шляхи. Лишається працювати, вкладатись, вивчати, навчати і отримувати результати, від яких ви будете по руні Кану отримувати задоволення. Від того, що ви робите справу, ви допомагаєте. Ви надаєте допомогу, надаєте можливості іншим, підтримку. І який би це результат не був вашої справи, вашої праці, якою би справою кожен із вас не займався на даному шляху, це саме те, що дасть вам можливості наповнити ваш рід. Це позитивні примноження для вашого роду. Це стабільність. Другий варіант. Дякую, магія Таро українською. До зустрічі.